Рус і НАТО. Та це жмих провокатор якийсь.
От правда.
Жмих, два жмиха тут, жовто, блядь, close. А ну, чекайте, я їм зараз подарунок відправлю. Постріл, чули? Я грію С4. Бум-бум. Це бумбокс, дітка.
<laughs>
Русинатор.
Хочете на той берег, чи тут будемо десь шукати пригоди?
Ось що. Давай човен я можу зразу сісти.
Батя, що воно так дамаже?
Поїхали.
Блять. Так, та я що, поїхали? Смок давайте на мене.
Смок воді не відкривається. Доповзайся човен до мене.
Угу. Угу. Ні, щось там відкрилось, де? <laughs>
Хилюсь. Підходи, Рус, будемо сідати. Ще я оновлю.
А, ні, який сідати, ти що? Треба, блядь, від'їхати.
А я оновлю зараз смок чи цей?
Та ні, хуйовий.
Відкривається наче. Ні, не
Хуйова ідея, блядь.
А, нормально.
відкривається. Ні, не відкривається.
Та ні, хуйова ідея, воно краще на тачку і назад в кемпи. Чи сюди смоки пройдемо в кемпи.
А, тачка вже пробита.
Пройдемо в кемпи, один смок киньте, окей, киньте.
Тачка вже пробита. Та сідайте.
Блядь.
Давай, 3, 2, 1, погнали.
Давай, раз, два, три. Давай, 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 погнали.
Вперед, сука, вперед жмих, вперед, йобаний жмишара, блядь. Стріляй по ним, стріляй!
Давай, давай, топай, топай.
Є.
А куди ти їдеш? Куди ти їдеш?
Я заховатись від них.
Ні, та нормально, їдь на ту сторону вон поїхав.
Ми будемо жити! Ура!
В сраку собі постріляєш, мишара, ти, блядь, обсцикана. А, бочка хіли є, якщо що. Тих, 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 тих.
Сижу на кілометр хуярю.
Тихо, позаду щось їде.
Та, тачка йде нам.
Бачу.
Ще один.
Бачу, бачу.
Ще він один був.
Ні-ні, один, один.
Він один був.
Hello, жмих, ти один був?
Добивай, бо я не хочу палитися.
Оце ти напихав по ньому. Хорош.
На горі є.
Компенсатор треба?
Да, треба.
Взяв. Глушак.
Тоже.
Ай ти, сука, блядь.
На горі грають ще, да.
Ну тоді можеш тільки глушак, можеш тільки глушак тоді.
Я і то, і то взяв. Я не з такої сім'ї. <laughs> Оце жужик пердить.
Але пробігаємо, пробігаємо поки.
Ну далі. Да, забираємо.
Чекайте, в мене С4 є і тачка.
Та на червону забігай. Тут наче нікого
Забий.
Я заїду, я заїду.
немає.
Вони на синій файтяться.
Давай. Да, червона вон. Блять, як?
Компенс, глушак скинув.
Не думав, що так вийде.
Дві зони, три хаєшки є, треба?
Мені треба смок пістолет, якщо буде. Що, може піти заправку зайняти, поки ті тіпи не спустились? Блять, вже тут чел сидить.
Помаранч.
Зі мною на синій. Двоє там. З головою один. Другий на заправку побіг.
На заправку прибіг. Угу. <laughs> Ти теж по каністрі їбаш?
Синя знову з головою. О, блядь.
Я йому можу зону кинути.
Нокнув синю.
Окей, йду зону кидати. Всередині? Перебіг.
Так. Он перебіг до нього вже.
Угу, другий тут здох.
Типи на горі на синій. Все, тепер марафон назад. Засунь в очко. О, каряка, пес.
Угу, прикрити дядю Русіка, блядь, дядя Русік. Run, Русік, run.
Не показується поки.
Рус і НАТО. Та це жмих провокатор якийсь.
От молодець.
Жмих, два жмиха тут, жовто, блядь, close.
Всередині? Один всередині, один за.
Outside за стінкою.
За будкою. В будку кинув. Ану, чекайте, я їм зараз подарунок відправлю.
Ні, він за стінкою на синій був. Так і стоїть на синій за стінкою.
Позаду був постріл. Чули? Я грію С4. Подаруночок відправив. Бум-бум. Це бумбокс, детка.
<laughs> М24 в нас десь на синій стріляла ще.
Да, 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 да. Да, да. Да, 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 да.
Да.
Йобнув, йобнув. Червона, синя, йобнув, лоха. Не згори пиздують.
Не <laughs> їбанувся.
<laughs> Не.
Давай заєбете, блядь, там сидіти, на.
Why not? Сука ж мышиная мразь попадає, блядь. Жмих падає на парашуті якийсь. Згори десь на парашуті жмих падає. Почекайте, може, не чекайте щось.
Не ще нокнули когось.
В полі жмих спускається. Нокнув.
Да, червона вниз.
Синя мітка.
Якщо що, в мене ще зі сторони червоний один грав.
Угу. На дорозі зверху два жовті. О.
Ну, спускається синя вниз. Вниз синя побіг.
І на жовті за пагорбом.
За горкою.
Синя не бачу.
Жовтій накидав.
Да, в мене один тип на червоній.
Угу. Я його не бачу.
Піднімається.
Він вище піднімається, по дорозі, типу.
Да. Ну, вгору. Вгору просто.
Плюс. Не бачу його, тут якийсь смока.
Я не бачу його.
На дорозі смока прокидає.
Себе одного нокнув.
Плюс. По жовта.
Так, мене в зоні. От мені зверху.
Вот тут дуже бити на жовтій, Акі, може почекаєш.
4 секунди. 4 секунди зона.
5 жмихів.
Да.
Одних закрив.
Ну, що за херня?
Других закрив.
Зверху закрив, там ще пулік є.
Майже.
Добре. Я піднімаюсь.
Здається, тут бачу. Да, на жовтій.
Да-да-да.
Добре.
Ще три жмиха.
0 хп. 0 хп на горі у нього.
У мене, дивіться.
Тебе зверху.
Да.
Сюди втік.
Ну все, вони двоє на горі лишились. А, вони в зоні.
Плюс. Хилюсь і є флешка.
Одного нокну.
Кину флешку. Дуже битий. Та, блядь, він ліг, добий його, сука. <laughs> Я не можу навестись, блядь. У мене тремор, блядь.
Блядь, всю катку з ВСС простріляв, навіть з П-90 ні разу не вистрілив.